Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Першою українкою, яка офіційно змінила своє по батькові на матронім, у двадцять третьому році стала шістнадцятирічна киянка Станіслава Литвиненко. У паспорті вона вже Лесіївна за іменем своєї мами. Є уже в Україні Наталіївни і навіть Людмиловичі. Ми вирішили дізнатися, наскільки часто українці змінюють свої імена. Ну і, звісно, як це зробити. Дивіться.
З виду звичайний паспорт у Дії, але є в ньому одна особливість.
З'явився в моєму, в маминому, так називається, але там саме зміна всього.
Замість по батькові в документі вказано по матері.
Домрачова Діана Наталіївна.
Усе почалося з прізвища. Його дівчина хотіла змінити ще з підліткового віку. Та коли стала шукати інформацію, дізналася, що можна взяти і по матері.
Мені здалося це логічним. Ну, тобто, навіщо мені ходити під ім'ям людини, з якою я ніяк не спілкуюся, якщо є можливість ходити під ім'ям жінки, яка мені набагато ближче, яка мене підтримувала, яка мене е, забезпечувала все життя.
З пакетом документів Діана пішла у місцевий ДРАЦ.
Я кажу, хочу змінити на по матері. І вона така, е, ну ні, так не можна. Я кажу, ні, так можна. Вона попросила мене почекати, десь десять хвилин вона десь ходила, дзвонила комусь і все, далі погодилась.
Мама, згадує Діана, спочатку здивувалася, бо ж не знала, що можна змінити по батькові, а тепер пишається.
Зараз, якщо я там з нею бачусь і десь мене питають по матері, я кажу Наталіївна, вона вже така, о, прикольно.
Паспорт у Дії змінився автоматично, за ним підтягнувся й ідентифікаційний код. Діана всюди представляється уже по-новому.
Якщо це лікар-чоловік, він так насторожливо до цього. Якщо жінка, то вона прям більш детально може дізнаватись, а як ви це зробили, а чому, а хіба так можна, прям така, о, прикольно, це там про якесь е, рівноправ'я.
Змінити по батькові в Україні можна з двадцять першого року. І така послуга має попит, кажуть у відділі ДРАЦ. Однак взяти саме по матері наважуються небагато людей. На Дніпропетровщині, наприклад, лише двоє.
Для цього необхідно при собі мати паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, якщо людина була в шлюбі, свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, якщо є неповнолітні діти, свідоцтво про їх народження.
А ще треба дві фотокартки і сплатити трохи більше п'яти гривень держмита. Процедура зміни прізвища, ім'я чи по батькові займає до трьох місяців.
Поліція не надає нам дозвіл на зміну імені, якщо особа знаходиться у розшуку або якщо в неї є непогашені судимості.
Окремої статистики зміни по батькові Мін'юст не веде. Однак, за даними Східного управління, з початку року заяви на нове ім'я подали понад вісімсот людей. Зокрема, на Полтавщині чоловік замість Фаритовича став Людмиловичем.
Софія Москаленко, Ольга Бабенко, Віталій Кобинець, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.